Забігаємо.
Прийшли до вас з метою відшукання і вилучення наркотичних засобів, які заборонені або обмежені у обігу. Є такі? Виявлено у нас п'ять паперових згортків, в яких міститься волога речовина рослинного походження.
Надалі будемо мовчати, чи ви розкажете нам, де ще у вас знаходяться заборонені речі?
Шприци з невідомою речовиною, залишками навіть так невідомої речовини, порошкоподібної, в такому вигляді. Електронні ваги.
Иди сюда. Ось за рука.
Вилучай насіння.
Шприци з голками, чарки скляні, ваги електронні. Це все було поміщено у один спецпакет. Як ви можете пояснити те, що було виявлено і вилучено за місцем вашого проживання? Як вам належить, не вам. Як ви можете це пояснити? Ви тут кажете, проживаєте на протязі останніх семи років. Що це за речовини? Звідки вони тут взяли, комусь, кому належать? Не можете пояснити.